Влітку весело читати разом. Послухайте оповідання Бориса Харчука «Вовчун і Мурлинський». У бабусі Насті живуть пес Вовчун і кіт Мурлинський. Вовчун сірий, капловухий, а Мурлинський чорний із зеленими очима. Тільки-но хтось чужий наближається до подвір'я, пес тут таки подає свій голос, а кіт ловить мишей. Мабуть, саме за це бабуся і любить їх обох. Живуть пес і кіт мирно. У Вовчуна своя мисочка, а у Мурлинського своя. Дасть їм бабуся поїсти, то вони їдять кожен окремо і не сваряться. А от якось бабусина родичка аж із третього села впросила позичити їй кота. Бабуся позичила. Не стало Мурлинського, і Вовчуна ніби хто підмінив. Він перестав гавкати і їсти. Бабуся налила йому повну мисочку молока, а він і не доторкнеться. Чи не захворів? Забідкалася бабуся. Стоїть молоко поруч, а Вовчун лежить, поклавши голову на лапи, і сумує. Так було день, другий, третього дня подалася бабуся до родички і забрала кота. Як угледів Вовчун Мурлинського, то аж підстрибнув, облизав його від вух до хвоста і підпустив до своєї мисочки з молоком. Мурлинський теж зрадів зустрічі. Він напився молочка і собі лизнув Вовчуна в писок, мовби приказуючи: «Я раніше прибіг би додому, але бабусина родичка зачинила мене в коморі». І стали вони жити, як і жили. Пес подає голос, як зачує чужих, а кіт на мишей полює. Читайте разом з нами.